Лівим стіком чуть-чуть вліво. Отлично. Чуть-чуть дальше газу. Прекрасно.
Оминає перешкоди на віртуальному симуляторі польоту дрона черкасець Олександр Куліков.
Мені сподобалось літати, оце, не, що треба не падати, треба обминати ці всі дерева, держатися в воздухі.
Спробувати свої сили вирішила і десятирічна Анна Фастова. Говорить, мала власного іграшкового дрона та пристроєм керування користується вперше.
Не важко було взагалі пультом керувати. Все було зразу зрозуміло. У мене був такий дрон, він від ладошки відлітає, але без пульту.
На захід до Дня молоді прийшов з родиною місцевий житель Володимир Глущенко. Розповідає, користувався квадрокоптерами та бойові безпілотники донині не бачив.
В мирні часи, тобто, ну, трошки, трошки гралися, але ті, що керуються з телефону, а на такі більше донатимо на збори. Це крім того, що зараз військова спеціальність, але далі вона, ну, зараз дрони виконують купу всього, тобто це така перспективний напрям.
На що похоже, Іра?
Ну що на телевізор, що ти дивишся і в телеку льотають.
Запустити дрон до неба може кожен, говорить інструктор школи пілотування Ігор Барабаш. Сьогодні, додає, має можливість поділитися своїм досвідом із молоддю.
Діти набагато швидше опановують, і всі, у кого є діти, тому що дорослі приходять, в нас навчання з вісімнадцяти років, але у багатьох людей вже є свої діти, і коли вони вдома дають їм пробувати на симуляторі, то всі, всі кажуть, що діти підхоплюють набагато швидше цей досвід.
Відвідувачі дрон-шоу мали можливість побачити виставку безпілотників та показові польоти, а також спробувати самостійно керувати дроном, розповідає очільник Черкаського інституту міста Іван Подолян.
Школа пілотування наша заточена в першу чергу на потреби військових, тобто ми в першу чергу готуємо воєнних пілотів, ті, хто направляється з військових частин до нас. А потім ми готуємо цивільних і цивільних саме віку такого, що вони готові стати до зброї, і багато хлопців готуються до того, щоб отримати кваліфікацію і піти служити. І вже тільки потім ми допомагаємо запускати такі молодіжні ініціативи, щоб вирощувати наступне покоління.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.